Білявку запитали, в кого вона одягається. Що за дивне запитання? В кого прокинуся, в того й одягаюся. Сидить чоловік уночі та тихенько дивиться сайти для дорослих, думає, що дружина спить. Сидить, картинки гортає, а дружина прокинулася і потихеньку стала за спиною і дивиться. Раптом чоловік чує: ану, прогортай на картинку вгору, ще на одну, ще, ось, такі штори на кухню хочу. Сарочка, ось я дивлюся на тебе і не можу зрозуміти, як Бог створив тебе таку гарну і таку дурну. Дуже просто. Гарну, щоб я подобалася тобі, а дурну, щоб ти мені подобався. Чоловік запитує, а у цій річці можна купатися? Йому відповідають, ні, тут крокодили живуть. А там, де вона впадає в море, там можна, там усіх крокодилів акули зжерли. Випадок у перукарні. Я б хотів би привести в порядок голову. О, це не до нас. Психіатр у будинку навпроти. У привокзальному ресторані. Офіціант, чому у вас порції такі маленькі? Спеціально для того, щоб пасажири не спізнювалися на потяги. Зять тещі за обідом. Мамо, добавки не хочете? Звісно, синку. Це добре, що не хочете. Невістко, а де мій син? Ми з ним посварилися, він на огороді. Я там була, його немає. А ви копали. Я є вегетаріанцем другого порядку. Це як? А отак, корова їсть траву, а я корову. Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!